Кріоконсервація взагалі, це як послуга має зараз великий попит? І люди почали про це задумуватися або, або ні?
Що важливо знати? Кріоконсервація, тобто це збереження яйцеклітин, збереження, да, вашого генетичного фонду, скажімо так. Це відбувається за допомогою репродуктивних програм, тобто це йде стимуляція овуляції в межах, да, ну, скажімо так, репродуктологічних клінік, отримуються яйцеклітини і вони йдуть на заморозку. Ну, якщо так можна просто пояснити. Зараз взагалі за кордоном, якщо ми візьмемо, багато країн, вони або медицина може навіть страхова, да, покривати це, компанії, в яких працюють жінки, і це пропагандується.
Мгм.
Того, що за кордоном дуже є такі емансиповані жінки, тобто багато працюють, пізно вступають в шлюб, пізно народжують і так далі.
Мгм.
В нас в країні насправді багато жінок про це навіть не знають. І враховуючи демографічну таку тенденцію, тобто зараз йде такий момент, що лікарі, гінекологи, репродуктологи, причому репродуктологи пропагандують серед гінекологів, щоб просто доносили інформацію до пацієнток.